Доброго дня всім! Хочу вам розповісти про створення тестів у Google Form. Наше заняття буде складатися з декількох частин. Перша частина буде стосуватися входу у саму Google форму. Для того, щоб створювати тести в Google Form, потрібно мати електронну адресу, зареєстровану на gmail крапка com. Для початку потрібно війти у цю адресу, тобто в свій аккаунт. Відкриваємо пошукову систему Google і у правому верхньому углу є клавіша «Війти». Входимо, нажимаємо. Далі вводимо свою електронну адресу на gmail крапка com. У мене вона medcolck дві тисячі п'ятнадцять gmail крапка com. Далі вводимо свою електронну пароль до електронної адреси. Далі. Все, як бачимо, тут вже буква П появилась. Як наводимо на букву П, бачимо аккаунт Google Павло Гайдай. Далі нам потрібно перейти до вкладки самі Google Form. Зараз ми вийшли тільки в свій аккаунт. Переходимо на, перехід на вкладку Google Form відбувається наступним чином. Ось бачимо трошки лівіше від букви П, бачимо квадратик із маленьких квадратиків. Нажимаємо і читаємо. Тут повинно бути написано форми. Дивимося, якщо немає в кого, так як і в мене, нажимаємо другі приложення і продукти від Google. Завантажується. І шукаємо, як правило, на самому кінці шукаємо наш додаток від Google, і називається він Форми. Ось бачимо. Називається Форми. Заходимо на форми.
Нас е, запитують, для чого будете використовувати, для бізнесу чи для особистих цілей. Відкриваємо для особистих цілей. Відкрить Google форми. Як ми бачимо, нам пропонують тут різні шаблони, але нас цікавить пустий файл, щоб ми могли під себе настроїти всі відповідні Google форми і свої тести. Нажимаємо пустий файл. Далі в нас є заголовок «Нова форма». На цьому поки що все. Про створення і налаштування форми ми поговоримо в наступному занятті.